Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста шістдесят дев'ять і завдання у нас наступне. Піднеси до куба число і дано два числа одинадцять і дев'ятнадцять. І так, давайте розглянемо перше завдання. Треба піднести до куба число одинадцять. Це означає, що треба число одинадцять, з-, е, знайти число одинадцять в третій степені або кубі. Записуємо одинадцять в третій степені. Це є одинадцять в кубі. І так нагадуємо, що показник степені вказує на кількість основних множників, які складають наш запис. Ну, це означає, що одинадцять треба помножити на одинадцять і помножити на одинадцять. Тобто три рази число одинадцять перемножається. І так, із таблиці квадратів ми пам'ятаємо, що одинадцять на одинадцять це буде сто двадцять один. Тобто сто двадцять один треба помножити на одинадцять. Це можна, хто не пам'ятає таблицю квадратів, записати, виконати цю вправу окремо, цю дію окремо. Так, але ми це пам'ятаємо. Це дуже вживаний приклад. То ми пишемо сто двадцять один помножити на одинадцять. Пишемо сто двадцять один, множимо на одинадцять. Маємо один на сто двадцять один буде сто двадцять один. І тут один на сто двадцять один буде сто двадцять один. Складаємо у стовпчик. Маємо тут одиничка. два плюс один – три. один плюс два це також буде три, а тут буде одиничка. Тобто ми отримаємо, що одинадцять в кубі це буде одна тисяча триста тридцять один. Так, друге завдання це піднести до куба число дев'ятнадцять. Тобто це означає, що число дев'ятнадцять у нас в третій степені. А цей запис означає, більше якщо розширено його записати, це буде дев'ятнадцять помножено на дев'ятнадцять помножити на дев'ятнадцять дорівнює. Давайте е, вирахуємо, скільки буде дев'ятнадцять на дев'ятнадцять окремо в стовпчики, а потім результат ще раз перемножимо на дев'ятнадцять. І так маємо дев'ятнадцять помножити на дев'ятнадцять маємо.
<clears throat> дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. один пишемо, вісім запам'ятовуємо. дев'ять на один це буде дев'ять. Плюс вісім це буде сімнадцять. Так пишемо. А тут один на дев'ятнадцять пишемо тут дев'ять, а тут одиничка. І складаємо. Отримую тут одиничка. сім плюс дев'ять – шістнадцять. шість пишемо, один переносимо. Тут один плюс один – два, плюс одиничка буде три. Тобто дев'ятнадцять на дев'ятнадцять або дев'ятнадцять в квадраті це буде триста шістдесят один. Помножимо на дев'ятнадцять. Давайте це також зробимо в стовпчик. Пишемо триста шістдесят один помножити на дев'ятнадцять. <clears throat> Так, маємо дев'ять на один – дев'ять. дев'ять на шість це буде тридцять чотири. Ой, п'ятдесят чотири, перепрошую, п'ятдесят чотири. чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. дев'ять на три буде двадцять сім плюс п'ять буде тридцять два. Пишемо тридцять два. Так, тут одиничка помножити на триста шістдесят один, записуємо у зворотньому напрямку один, шість, три. І це ми повинні скласти. Отримаємо тут дев'ять, чотири плюс один – п'ять, два плюс шість – вісім, три плюс три – шість. Тобто триста шістдесят один на дев'ятнадцять або дев'ятнадцять в кубі, або дев'ятнадцять в третій степені будемо дорівнювати шість тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять. Так, давайте запишемо відповідь. І так, перше. одинадцять в кубі – це тисяча триста тридцять один. І друге число дев'ятнадцять в кубі – це шість тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.